Всім привіт, мої любі друзі. Нарешті вже прокинувся. Так. Вийти треба. 5 місяців вже пройшло. Що там? О, ё-моё. Що з йою тут? Немає. Так, а те його немає. А колеса немає теж. А де воно, друзі? Де воно? Тут нічого немає. Що це? Там, там. А що це? Це фільтр. Та добре, хай тут лежить. Йо-моє, що мені робити з ним? Мені ж треба взяти і купити цю штучку. Як воно? Тут взагалі все попало, тут воно не держиться. Так, давайте сюди покладемо його. Давайте все перекручимо, друзі, а то воно взагалі вже все. Так. Так, друзі, почекайте, я тут трошки звук зменшу. Та йо-моє. І тут трошки. Все, тепер другий. Все, нарешті його це. Так, воно мені не треба, хай тут лежить. Так. Зараз, друзі, я поїду. Так, ти куди мене відкинула? Вставай давай. Вставай. Встав. То, друзі, я вам швидше зроблю, щоб вам не було так скучніше. Все, друзі, ми приїхали. Так. Тут що є? Нічого немає. Так. Треба піти оглянути його. То хто знає, що тут може бути. Ну, так, тут нічого немає. Так, заходимо. Так. Так, давайте закажемо Engine і. Ем, ем, п, тр, Друзі, це капець. Тобто, мене не хватає грошей на цьому скутері навіть не можу заробляти, або де тут склад? Поїхали в магазин, заїдемо. Із магазину вже потім заїдемо на склад. Будемо заробляти на скутері, друзі. Або ждати, коли батьки приїдуть, і скажу я. Ну, 5 місяців пройшло. Ні, друзі. Коротше, я доїжджаю до вже магазинчиком до світить. Зараз під'їду. А, це фонарь. А, там. Коло фонаря. Зараз. Так, зараз. Залочку включив. Заїжджаю. Так, заїжджаю. І підійдь трошки. Все. Треба стати на це. Йо-моє. О, все. Ай, зараз я поїм трішки. Так їсти хочеться. Так. Давайте візьмемо хот-дог. Почекайте, що тут можна? Ну, то хот-дог і водичку. Давайте, друзі, у нас вдома нічого немає. Ех. Я їм на останні свої гроші. Батьки не скоро мають приїхати. Так що давайте ще таке возьму. Я так їсти хочу і пити. Ех, все, давайте ще поїмо. Який вкусний хот-дог був. Так, йома, тут нема ніяких грошей чи що. Мені вони так треба. О, не, ніколи не думав, що буду дивитись мусорки чи пакети. Фу, тут. Та щось таке неприятне. Тож, друзі, що мені робити? Авто нема, грошей нема. Друзі, я не знаю, що робити. Це капець. Або Давайте там цікавенько вже. Я не бачив, що там буде. Тут, як бачите, пробка, і оця дирка. Надіюсь, зараз її немає, то буде важко проїжджати мені. Надіюсь, там її немає. Давайте, друзі, їдемо. О, що? Що? Ні! Уа!